Катеринопіль, який до 1795 року мав назву Калниболото, знову перейменують. Як повідомив Укрінформу селищний голова Володимир Коваленко, у підкомітеті Верховної Ради вимагають погодити нову назву. Стару нібито пов'язують із царицею Катериною II, хоча жодних документів, які це підтверджують, немає. Обиратимуть між двома назвами – Калинопіль і Тікич, бо тут протікає річка Гнилий Тікич. Раніше селищна рада Катеринополя пропонувала залишити стару назву і вважати, що селище назване в честь матері Тараса Шевченка Катерини Якимівни. Однак у Верховній Раді розуміння не знайшли. Стара назва Калниболото означала глинисте, болотисте місце. Переселенці із Калниболота у часи цариці Катерини заснували на Кубані станицю Калниболотську.